У класі моєї доньки є хлопець, який часто стає учасником бійок. Він завжди опиняється в центрі будь-якого конфлікту між учнями, і це неможливо було змінити, бо його мама завжди знаходила причини для того, щоб захистити сина, і так майстерно виправдовувала його, що ніхто не міг нічого сказати. Проте така ситуація сильно набридала і вчителям, і батькам інших учнів цього класу. Якщо в класі траплялася бійка, класний керівник одразу викликав Володимира, адже він ніколи не був поза подібними інцидентами. І ось знову сталася бійка, внаслідок якої один хлопець втратив зуб, двоє інших отримали великі синці під очима, а нові штори були порвані. До школи викликали батьків усіх, хто брав участь у бійці. Коли розпочали обговорення події, все знову зводилося до монологу матері Володи. Вона вміла так все пояснювати, що інші батьки навіть не могли вставити ні слова. За її версією, Володя зовсім не мав жодного відношення до того, що сталося, і все в класі сталося абсолютно випадково. Проте цього разу класний керівник, котрому вже набридали подібні ситуації, вирішив використати хитрість. Він таємно встановив камеру в класі, яка все зафіксувала від самого початку до кінця. Потім він показав запис батькам, на якому чітко було видно, що відбувалося, з чого все почалося і як все розвивалося. Перегляд запису завершився. В класі наступила тиша. Усі присутні зрозуміли, хто є справжнім винуватцем цього інциденту. І в цей момент мати Володи різко піднялася з місця та почала кричати: «Він не міг цього зробити». Один із батьків не витримав і запитав: «А хто ж це на записі? Це не ваш син?» Ця фраза стала своєрідною іскрою. Здавалося, що ось-ось розпочнеться бійка між батьками, ініціатором якої буде мати цього хлопця. Зупинила ситуацію директор школи, яка проходила коридором і, почувши сильний шум, заглянула в клас, щоб дізнатися, що відбувається. Вона зробила зауваження батькам за їх надмірні емоції. Так ситуація дещо втихомирилася. Класний керівник, молодий педагог, стояв перед батьками дещо розгублений, адже не міг знайти важелів впливу на матір цього хлопця забіяку. Мама зрозуміла, що тут їй не вдасться виговоритись, тому пообіцяла купити нові штори для класу. Можливо, такі матеріальні витрати змусять її провести виховну бесіду з сином.